Навіщо Білорусь стягує зброю і війська до кордонів з Україною?
Тут демонстрація, тут все ж таки демонстрація, тому що руху не буде. Ну, тобто руху вперед не буде, в них зупинка, накопичення дійсно, обмін знаннями, обмін досвідом якийсь там буде відбуватися, якісь, можливо, навіть навчання, тому що тут дитяча карта все ж таки випала. Ну, тобто, щоб так підсилити, скажімо так. Проте це все ж таки більше інформація демонстративного характеру, аніж сплановані дії. Чи планує Білорусь зайти, заходити, наступ, да? Чи планує Білорусь наступ на територію України? Чи планує Білорусь наступ на територію України? Ні. Ні, вони стоять, вони стабільні, вони стоять у себе вдома, дотримуються правил, тримають себе в цілісності і збереженні, тому що, ну, я б сказала так, тому що це не їх війна. Якось так тут більше схоже. І вони не будуть з нами повністю розривати стосунки, вони не підуть на те, аби нас зробити своїм ворогом. От що. І ті війська, ту техніку, яку вони зараз накопичують на території кордонів, да, тобто біля кордонів, вони все ж таки більше про безпеку, про захист і про демонстрацію сили всім іншим. Тож якихось бойових дій я, на щастя, не бачу з того боку.
З якою метою Лукашенко заявив: "Ви маєте звикати до того, що президент буде інший"?
Нового президента, да, з якою метою Лукашенко заявляє про можливість нового президента. Він очікує якогось рішення, він очікує якоїсь відмашки. От таке відчуття, ніби десь здалеку йому повинна прийти звістка. Звістка про те, що все готово, все зробили. Наприклад, ну, я не знаю, це така метафора, знаєте, наприклад, ну, тобто все, квартира добудувалася, ремонт закінчено, люстри повісили, можеш приїжджати. От якось так мені чомусь така. Він ніби як очікує, що його десь чи то покличуть, чи то тому, що він десь повинен поїхати. І поїхати десь далеко. О, Чому? Це не про чому. Чи планує Лукашенко відійти від керівництва? Да? Чи планує Лукашенко відійти від президентства Білорусі? Чи планує? Так, планує. Хтось молодий, вже наготові, вже готовий. От дійсно, він ніби щось чекає. Про що мова? Що він чекає? Знову здалеку, знову якесь руйнування. Так, він хворий, в нього є проблеми зі здоров'ям, проте його спіч, він не пов'язаний саме з його здоров'ям, він більше пов'язаний з якимось переїздом, трансформацією. Ну, тобто це не та інформація, коли, наприклад, йому сказали, тобі залишилося жити 3 дні, вирішуй це питання. Ні, це не про це. Це саме про рішення від когось здалеку, з іншої країни. Про те, що все готово, можна робити. Готово що, я питаю? Готова нова людина, молода людина якась, яка, хто чи буде протягом, до кінця року, чи зміниться в Білорусі президент? Чи зміниться в Білорусі президент до кінця року? Да. Росія поставить цього президента. Все, тут Росія повинна призначити нового президента, прийняти нового президента. Знову мені показують молода людина, але давайте так, молода – це ж не 25 років, це не обов'язково. Це може бути 25, але порівняно, наприклад, з імператором, ну тобто з ним, це може бути людина, там, не знаю, на 10, на 15, на 20 років його молодша, да, там, наприклад, там 45-55, от така мені чомусь іде вікова гілка віку цієї людини. Проте вони чекають рішення від Росії. Це ж Росія, правильно я розумію? Росія в сукупності з кимось. Це якась тристороння угода. Це якийсь процес трьох сторін. Ніби як три сторони вирішують, що відбувається зміна. І зміна до кінця року вона 100% буде. Зараз когось готують. От знову когось готують в президенти Білорусі. Це буде не Лукашенко, чи це буде хтось з його родини? Ну, блін, да, це якась людина, яка біля нього знаходиться, яка не ліва, яка не незнайома людина. Ну, тобто людина, яка ідейна, яка розділяє погляди Лукашенко і пританцьовує йому досить давно, отак хочеться сказати. Тож тут планується зміна. Чи пов'язана ця зміна з його фізичним станом? Да, і з його фізичним станом це теж пов'язано, проте Давайте так, чи планує Лукашенко померти? Щось на нього несеться, ну тобто щось з його здоров'ям, повна біда, от повна фігня якась в нього в тілі відбувається. І ця заміна, вона більше як вимушена. От про що мова йде. Ну, тобто це не про те, що він знає, що він помре і зараз потрібен новий керівник в країні. Ні, а ніби як його поставили перед фактом. Ну, тобто йому сказали: чувак, тобі недовго залишилось, ти все одно скоро склеїш ласти, тому давай, дружочок, ми будемо щось вирішувати зараз, бо людину вже готують, людина вже ну, ніби як вивчає правила і вивчає якісь кроки майбутні, а ти давай потрошку на покой. І я вам скажу, що заміна буде, ще він буде живий, а потім він якось все ж таки помре. Ну, що ж, всі там будемо, нічого страшного. Як Україні буде від того, від заміни керівництва Білорусі? Як? Що для України? Ні, як це вплине на Україну? Як вплине на Україну заміна керівництва Білорусі? Як вплине на Україну? Ну, по-перше, ми з Білорусією в майбутньому, в недалекому майбутньому, будемо передомовлятися про щось. Ну, тобто ми з ними будемо якісь домовленості мати. А взагалі класно це вплине на Україну. От прям класно. Не одразу, але класно, тому що ми зможемо з ними створити якісь нові відносини. От прям нові. Ну, ледь не, знаєте, беремо чистий аркуш і починаємо писати правила співпраці. От щось інакше буде відбуватися між Україною і Білоруссю. Тож в загальному розгляді це для нас іде класно. Тобто сказати, що нас втягнуть в якісь некеровані процеси на Білорусі довгі, ні. Після зміни влади в Білорусі, чи планують її залучати в війну в Україні? Чи планують Білорусь залучати в війну в Україні? Ні. Ні, ну ми ж не забуваємо, що Білорусь теж є певно ресурсною країною, яка цікава Росії в тому вигляді, в якому вона є зараз. І тому це більше не про Україну, це більше про їх стосунки, про їх відносини і про їх можливості заробляти одна на одній. Тож
Чи будуть заворушення на польсько-білоруському кордоні?
Ні, я не бачу заворушень, знаєте, масових заворушень, що там страйки, пікети, все інше. Ні, такого не буде. Буде якийсь випадок, він, ну, ледь не поодинокий взагалі, одинарний випадок стосовно якогось конфлікту на білорусько-польському кордоні. Проте, ну, темноти я не бачу якоїсь, знаєте, сказати, що там будуть прям конфлікти, що там потрібна буде допомога, що там хтось чимось не впорається, ні. Все одно сила сонця, все одно це, от воно щось спалахне і вщухне. Тож я не можу сказати, що там якась небезпека прогнозується, ні. Чи неспокій якийсь.
Що спричинило пожежу на ЗАЕС?
Дитинство якесь, загрози, погрози, втілення якогось дитячого плану. Навіщо вони вчинили цю пожежу, да? Ну, бо вона штучно зроблена, ця пожежа. Ну, тобто це не технічний збій, це не приліт, це дійсно як якась диверсія. Диверсія досить імпульсивна, на рівні «ах, ви ж козли, я вам зараз тут все спалю». От така якась ситуація, тому що тут якийсь емоційний викид все ж таки був перед тим, як ця пожежа сталася. Добре. Чи пов'язано це з Курською АЕС безпосередньо? Чи пов'язана пожежа з Курською, пожежа на ЗАЕС з Курською АЕС? Пов'язана. Це от хтось дуже такий, знаєте, хтось емоційно відреагував на події в Курській, і сталася ця пожежа. І тут, до речі, хтось маленький. Ну, тобто це не генерали, командири або Кремль приймав це рішення, а це на рівні локальної якогось спалаху емоцій, злості, негативу, бажання помсти і бажання нанести якусь шкоду. Ну, тобто більше залякати. Яка була фінальна мета оцієї пожежі на Запорізькій АЕС? Розширення світ. Ну, дійсно, це стосовно того, щоб, знаєте, побачили і перелякалися всі там. Ну, тобто це безпосередньо пов'язано, але це не великий якийсь стратегічно-політичний хід, а це от дійсно якась імпульсивна, ну, якийсь імпульсивний прояв, якась імпульсивна реакція людини, яка не погоджується з тим, що відбувається на Курській АЕС, наприклад. Ну, тобто, але вони безпосередньо пов'язані, і я вам більше скажу, що людина, яка це вчинила, вона вже її покарано. Ну, тобто, це не, ну, це, чи то воно без дозволу було, знаєте, наприклад, ну, тобто, напсихувались, ах, ви ж сволочі, зараз ми вам помстимося, зараз ми вам влаштуємо якийсь емоційний спалах. І от саме імпульсно, саме емоційно вони вчинили цю пожежу, за що понесли покарання вже. Тому що це було не сплановане, не спрогнозовано і без дозволів генералів і тих, хто приймає рішення.
Чи планують росіяни диверсії на Курській АЕС?
Самі себе. Чи планують росіяни влаштувати диверсію на Курській АЕС? Чи планують росіяни влаштувати диверсію на Курській АЕС? В тому обсязі, в якому б їм хотілося це зробити, вони не можуть цього зробити. Щось вони влаштують, якусь диверсію на воді, от пов'язано з водою, біля води, на воді, от щось от саме пов'язано з водою вони планують. Чи зроблять вони якусь диверсію? Да, якась буде суєта навколо Курської АЕС від росіян, і вони будуть звинувачувати в цьому не себе, а когось іншого, ну, тобто не бажання брати відповідальність. Ну, тобто вони будуть скидати відповідальність на нас, наприклад. Проте ця диверсія, вона не втілиться в тому обсязі, аби на щось потужно вплинути. Ну, тобто якась диверсія буде, якісь... Вони над цим працюють, немає змоги втілити в повному обсязі, щось туди прилетить, отак я скажу. Але не в тому обсязі, щоб вплинути на хід подій належним чином, як би їм хотілося. Тож вони все одно не задоволені процесом.
Чи поїде Путін до Мексики на інавгурацію нового президента?
Чи планує Путін, чи поїде Путін в Мексику? Чи поїде Путін в Мексику? Ні. Чи поїде Путін в Мексику? Ні. Ні, в нього будуть важливі справи, в нього буде якесь чітке рішення. Тут буде подорож Путіна в Мексику. Ні, всі карти руху, вони перевернуті. Поїде якийсь представник молодший за Путіна через борги. Не знаю, чи то Путіну хтось заборгував дуже сильно, і він його через це відправить своїм представником, своїми якимись там вухами, рогами, ногами. Ну, тобто хтось за нього це зробить, ну, хтось молодший. Але ні, він не їде. І він не їде, тому що в нього буде якийсь аргумент. Ну, тобто я б поїхав, але в мене нога болить, а так би я поїхав. Ну, от якийсь аргумент такий досить вагомий в нього все ж таки буде, і він ним буде тикати у світ і демонструвати, що бачив світ, що я хотів. Добре.
Ні, він вдома, він на місці. Ну, я кажу про ту персону, яку показують по телевізору і підписують як Путін. От він все ж таки стабільний. Він якийсь, навпаки, мені чомусь він іде як в обмеженнях якихось знаходиться. Ну, тобто він не за ґратами, на жаль, не в тюрмі, не у в'язниці. Але таке відчуття, ніби я б з радістю, але не можу. Бачите, в мене нога болить. Ну, от щось отаке мені чомусь показують. Ну, тобто якась буде така демонстрація навіть того, чому він не їде, і якийсь такий залізобетонний аргумент, до якого не доколупається. Ну, тобто він не поїхав не тому, що він злякався, а ви бачили ж, в нього ж дійсно нога болить. От якось так це все ж таки станеться.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.